До Запоріжжя завітала одна із талановитих українських письменниць, есеїстів, публіцистів. Приїхала не з порожніми руками, а зі своєю новою книжкою. Оксана Забужко презентувала збірку під назвою «І знову я влізаю в танк». До неї входять тексти, есеї з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятого роки. За словами авторки, це ексклюзивний репортаж із гарячих точок інформаційного фронту.
В принципі, ті питання, яким присвячена е, ця книжка «І знов я влізаю в танк», от, е, ну, вони якось дедалі, дедалі більше глобалізуються, і це в жоден спосіб не є книжка, присвячена тільки нашій інформаційній війні, точніше, тільки тій інформаційній війні, яку Росія е, вела е, і продовжує вести проти України. А е, це спроба, е, в принципі, трошки, е, трошки сказати, подивитися в обличчя війнам, майбутнім війнам двадцять першого століття.
Однією з важливих тем, яку розкриває письменниця, є проблема бомбардування мізків, національного розголосу та непорозуміння. Саме мова, на думку автора, є першоосновою смислів, які доволі часто використовують непрофесіонали.
Ось ця складова, в якій, в якій відбувається бомбардування мізків, оця складова є вже безпосереднім доменом е, так, філологів, так, журналістів і так, письменників. Тобто людей, які напряму працюють з мовою, які напряму відповідають за виробництво смислів. Е, тому що це є той терен, в якому письменник е, ну, справді стає професіоналом.
Оксана Забужко наголошує, професіоналом інформаційної війни сьогодні є саме письменник, а не журналіст. Адже останній, як це не прикро, все одно працює на догоду власнику медіа. У той час, як есеїст, новеліст, сатирик чи навіть фантаст – людина, яка може побачити картину неупереджено. Передаючи не лише факти, а й емоції, письменник має здатність робити припущення, заглядати у майбутнє, пророкувати. Тому, на думку легендарної пані, її книжка «І знову я влізаю в танк» – це ще й передбачення про те, якими будуть майбутні війни двадцять першого століття.